Отже, сьогодні вранці після оголошення повітряної тривоги, там близько 9 ранку, в Чернігові було три потужних вибухи. Ось, і там через кілька хвилин стало відомо, що це були прильоти. Попередньо це ракетний удар по центральній частині міста. Наразі триває рятувальна операція, працюють екстрені служби, рятувальники, поліція. Значить, вже відомо про те, що, на жаль, загинуло 11 людей. От ще 40 отримали поранення різного ступеня, кілька людей в дуже важкому стані, всі, хто цього потребував, госпіталізовано до лікарень міста Чернігова. На жаль, серед поранених є і двоє дітей. І дякуючи тим, що громадяни відгукнулися на заклик, то лікарні наразі забезпечені достатньою кількістю препаратів крові для, ну, власне, надання допомоги тим, хто цього потребує, і саме з тих важких випадків, про які я казав. А щодо руйнувань, то постраждала восьмиповерхова цивільна будівля в центрі Чернігова, пошкоджені кілька багатоповерхівок, пошкоджені, я маю на увазі, немає вікон, вибиті вікна, там двері і так далі, пошкодження фасадів, також пошкоджений заклад вищої освіти. Ну, я не буду конкретизувати щодо конкретного місця, бо просто перерахую ці всі пошкодження, для того, щоб було зрозуміло, що це був, ну, власне, удар по центральній цивільній частині міста, ось, серед білого дня, тому така велика кількість і загиблих, і поранених. Ну, власне, коротко все. Ще повторюся, да, триває зараз рятувальна операція, залучені всі необхідні служби. Вже на місці розгорнуто оперативний штаб. Ну, власне, я в ньому зараз знаходжуся. Тут працюють спеціалісти, які комунікують по різним напрямам і, ну, власне, координують діяльність всіх служб для того, щоб надати допомогу всім, хто цього потребує. Більшість пошкоджень багатоповерхівок – це, власне, вікна, ось, і фасади. Ось, тому щодо пошкоджень навчального закладу і місцевої лікарні, яка поряд, то це також вікна, посічений уламками фасад і так далі, і так далі. А одна з будівель, по якій, власне, і били, це заклад соціальної сфери, я би так сказав, ну, він зруйнований, ось декілька там поверхів, стіна і так далі, і так далі. Ну і, звичайно, понівечених дуже багато автівок навкруги, пошкоджена котельня, я сам особисто бачив, також вікна і двері, наскільки там обладнання пошкоджено, ще невідомо. Ось. А щодо, власне, деталей щодо загиблих, то, ну, поки що їх немає. Відомо, що всі загиблі – це дорослі. Ось, а лише серед поранених є двоє дітей, як я вже казав раніше. Ми ж розуміємо, що це все попередні дані. Ось, я особисто бачив на місці ж, по протоколу працюють відповідні фахівці поліції, які потім проводять експертизу і визначають, власне, чим бив ворог. Ось, але дійсно, за попередньою інформацією, це дійсно ракетний прильот, ракетні удари, 3 вибухи, я їх особисто чув, також я в центрі Чернігова працюю. От, тому, ну, наразі ми можемо говорити тільки попередньо, тому що ви ж знаєте, що вся інформація, вона потім експертами оприлюднюється і фіксується, тому що це черговий російський злочин проти цивільного населення, удар по центру міста, і ми бачимо, яка кількість постраждалих, власне, через це сьогодні в Чернігові є. Ну, я думаю, що це було хвилини 3-4, ну, може 5. Ось, тобто це було дуже швидко. Ось, дійсно, від кордону ми недалеко, і були, я бачив, фахівці, експерти коментували щодо того, що там, який тип ракети, за скільки хвилин долітає. То ми розуміємо, що до Чернігова долітає дуже швидко, і повторюся, те, що каже і глава держави, і військові, те, що, ну, критична нестача через затримку західної допомоги, вона все-таки дається взнаки, і не тільки в тих містах, які постійно обстрілюють, а тепер вже до переліку цих міст, на жаль, додався і Чернігів. Ми ж всі розуміємо, що, ну, це вибір людини, йти в укриття чи ні. І якщо порівнювати Чернігів з іншими містами, то ми бачимо, що там останні місяці, хоча Чернігів місто прикордонне, я вважаю, але, ну, прильотів у нас було менше, ніж на Сумщині, можливо, в деяких питаннях люди розслабилися, але ми сьогодні побачили, що розслаблятися під час війни не можна, і треба обов'язково під час сигналу повітряної тривоги пройти в укриття або інше безпечне місце, якщо там стандартного укриття поряд немає. Я думаю, що, ну, тут навіть це не обговорюється, і це мають виконувати всі, де б людина не знаходилася. На робочому місці, тоді, відповідно, це укриття стандартне, а якщо людина на вулиці, то тоді, ну, шукати щось, що є поряд, щоб убезпечити своє життя. Відразу після прильоту, ну, одним з перших, чи, мабуть, навіть першим на місце прибув керівник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус, він тут перших хвилин працює, вже провів кілька засідань оперативного штабу щодо координації надання допомоги тим, хто цього потребує. І, власне, те, що стосується і допомоги тим, чиє житло постраждало, вже дані відповідні доручення, і керівники ОСББ обходять будинки, щоб зрозуміти, що треба зробити прямо зараз, з точки зору закрити там вікна, де їх винесло вибуховою хвилею. От, і вже потім оцінити масштаби, щоб подалі вираховувати, які ресурси залучати для того, щоб відновити те, що люди втратили.